Зараз з нами Дмитро Левусь на прямому зв'язку. Це політолог-міжнародник. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Вітаю.
Направду, президент Зеленський напередодні цю тему з декількох так аспектів коментував, і в тому числі казав, що пропозиція про вихід з Донбасу – це вимога Путіна, а не Сполучених Штатів. Потім, знову ж таки, про наслідки говорив, що потенційні будь-які виходи так, з, з частин Донеччини, які ми контролюємо, відкривають плацдарм для нового наступу Російської Федерації. Кількість заяв велика, з безлічі сторін. Там і Кремль розродився та якимись ротовими випорожненнями. У Сполучених Штатах так само коментарів вистачає. Проте суть, суть вона полягатиме, на вашу думку, у чому п'ятницю під час тієї зустрічі на курорті в Алясці, де зараз ще є загроза повені.
Знаєте, ну, до речі, почнемо з того, що Піт Гегсет, якого ви тут згадували, міністр оборони Сполучених Штатів, він дійсно правий, що це наслідок тиску, але то, ну, це точно не наслідок спілкування з Дональдом Трампом, а наслідок того тиску, який здійснює на російську економіку санкційна політика Заходу та е, у, війна проти України, так, де Україна опирає, опирається і завдає ударів по Російській Федерації. Ось це наслідок тиску е, головний. Е, щодо того, що відбуватиметься, знаєте, вже є заява Державного департаменту, в якій йдеться про те, що це, мовляв, не буде переговорами по Україні. Тобто завдяки такій однозначній позиції України, завдяки позиції партнерів по Європі, які однозначно говорять про те, що, як ви от зараз цитували президента Зеленського, що ніякі переговори по Україні без України не можуть відбуватися, що необхідно Україну підтримувати. В принципі, стає зрозуміло, що навіть Державний департамент тут зараз уже стає дуже обережним з приводу того, що це не може бути чимось, після чого буде прийнято таке рішення, яке буде виконуватися, яке може бути прийнято як да, як основа. Тим більше, що, ну, напевно, що там є і інші ідеї, які обговорюватимуться щодо співпраці Сполучених Штатів та Російської Федерації, те, що от Росія імітує завжди добру, там, добру волю, переговорний процес і ще і намагається затягнути своїми такими гачечками ось цієї економічної вигоди, бо вони знають, що Дональду Трампу подобається, що була співпраця, що були економічні угоди, вони на це працюють, і саме місце цьому на це натякає, бо є ж пропозиції про е, співпрацю в Арктиці, які розвиток якихось проєктів. Ось е, саме так, те, що е, сьогодні ще і зустріч в е, віртуально, да, з європейськими партнерами американців. Е, і тому, в принципі, те, що відбудеться, скоріш за все, ну, навряд чи навіть уже американська сторона, не будемо говорити безпосередньо про самого Дональда Трампа, має ілюзії щодо того, що це буде саме такі переговори по війни Росії проти України, які необхідно буде, які будуть втілюватися у життя. Скоріше, це буде таким обмін думками. Ну і, до речі, бачите, генеральний секретар НАТО Рютте говорив про те, що це Дональд Трамп хоче подивитися, що ж таке, що ж там з Путіним. Уже і сам Трамп про це почав говорити, що йому буде там достатньо кількість часу подивитися на Путіна, наскільки він добре готовий до миру. Тож, звісно, що, мабуть, багато кому хотілося б, щоб ось просто командою, да, так би мовити, закінчити війну і вплинути в тому числі, вплинути в першу чергу на Україну. Але ось ці сигнали, які ми бачимо зараз, вони говорять про те, що е, наша українська оцінка на цього, цього, що відбувається, вона є єдиновірною.
Пане Дмитре, я нещодавно наткнувся на старий ролик американський однієї компанії, яка піцу виготовляє. Там кур'єр з трьома піцами за п'ять доларів штука приходить до кабінету чи там до квартири Трампа, а він відкриває двері, він же раніше знімався у таких речах, і каже: ось ваші три піци, п'ять доларів кожна, з вас п'ятнадцять доларів. На що Трамп каже: я запропоную тобі кращу угоду, я заплачу за кожну піцу п'ять доларів, і ти мені їх віддаси. На що кур'єр каже: добре, віддає піци. Ну і Трамп каже: чудова угода, типу, люблю їх укладати. Я до чого? Зустріч на Алясці, зустрічається Трамп з диктатором, Е, І от ми зараз моделюємо і теоретизуємо, укладають якусь між собою угоду. А потім Трамп, як казав, він негайно подзвонить президенту Зеленському і європейським лідерам іншим, е, скаже про результати цих перемовин. І чисто теоретично вони не влаштують нікого на європейському континенті з європейських країн. І що тоді може бути?
Я гадаю, що, ну, гадаю, що приблизно так воно і буде. Тут, звісно, як на це буде реагувати Дональд Трамп. Да? Тобто він говорить уже про те, що, мовляв, я можу все покинути і більше нічого не робити, але насправді, ну, життя виявляється іншим. От так само, як на початку цієї каденції Трампа йшлося про те, що, мовляв, за двадцять чотири години буде мир, да, влаштований, і потім про те, що коли в березні пішли переговори, Україна погодилася з американськими пропозиціями щодо повного припинення вогню, і це саме було запропоновано росіянам, а росіяни ніби погодилися, а потім і тут же і одразу ж почали виставляти купу вимог, умов, що це все, ну, абсолютно вихолостило цю пропозицію. То природньо, що тут з'ясувалося, що і Сполучені Штати не можуть нікуди піти, і тут, я думаю, що буде приблизно так само. Да? Якщо буде, ну, дійсно там так велике єднання з Путіним, то да, можливо, там і тиск на Україну, але е, після того, як стало зрозуміло, що зрив, але от ці ознаки, про які я кажу, вони дають певний оптимізм на те, що е, не буде такого єднання. Да? Тобто ось ця нинішня заява там, Державного департаменту, позиція Європи і незадоволення, да, якесь, можливо, там буде висловлюватися. Навряд чи ми побачимо прямо однозначне згортання постачання зброї за гроші партнерів з НАТО, оскільки це вже процес уже пішов. Хоча повністю виключати цього неможливо, і я не думаю, що все ж таки, що ось це буде, цей процес буде аж наскільки тривалий. От, тому Звісно, це буде така кризова ситуація, але навряд чи воно буде, ну, однозначно системне, і уж точно можна сказати, що незважаючи на заяви про те, що там оцей ізоляціонізм, Америка кудись е, піде е, надовго або дійсно серйозно. Тобто Америка аж надто втягнена в всі е, ці глобальні процеси, тим більше, що якщо дійсно є бажання там протистояти Китайській Народній Республіці, от про яку йшлося на початку.
Над цією зустрічю майбутньою жарти читав, уже називають і так, ленінградський шахрай обманом затягнув американського президента на урок історії. От головне, щоб по наслідкам та потім не було ніяких шахрайських схем.
Так.
А от стосовно санкцій, до речі, хороше питання, а де пекельні санкції? Для того, щоб спонукати для більш дієвих і рішучих кроків. Ну, от Індію взяли як грушку для биття, побили з усіх сторін, лящів понадавали, і все, висить собі Індія. Китай, ну, от щойно теж, та, ну, відтермінували введення отого, що грозились дев'яносто днів тому е, серйозно ввести, е, точніше, скасувати. Е, ну, і? А чому обмеження так і залишились тільки обмеженнями ротом?
Ну, гадаю, що насправді це теж, по-перше, що і життя виявляється, і практика мирова, на це, воно виявляється складнішим, да? Тобто це введення, воно тягне за собою відповіді, і це один момент. Другий момент, що насправді, ну, і не було великого бажання вводити санкції щодо Російської Федерації, і тут помилкова стратегія, як би не було, яка б любов до введення санкцій, до введення, до укладання угод не була, да, все рівно ну, логічно було б восьмого числа, які би там домовленості не було досягнуті, ввести хоч щось символічне. Для чого? Для того, щоб там потім на Алясці, навіть якщо там вважаєш успіх, і цього і зняти. Да, там, тобто це можна було. Про пекельні санкції насправді, ну, я гадаю, що в Україні ніхто всерйоз і не думав, що це можливо. Да? Ну, скоріше я, наприклад, ну, але я, наприклад, вважав, що буде хоч щось символічне вводитися, да, для того, аби просто продемонструвати там певну рішучість. Но Оскільки є ставлення до Росії як от до країни, з якої треба працювати, яка повинна бути партнером, і це більш глибинне ставлення, ніж да, тут сформоване кимось там зараз у Дональда Трампа це абсолютно не так, то воно спрацьовує ось у такий спосіб. Тобто нерозуміння мотивації Росії, чому вона веде цю війну, воно призводить до, а, здається, що всі хочуть угоди укладати і щоб вигода була. Воно і призводить ось до такого, що ці санкції, навіть ті, які можна було ввести, які, ну, вони не вводяться аж ніяк.
У нас ще півтори-дві хвилини є, а не просто ж так знову поновились наші удари по нафтопереробним заводам. І от одне з останніх, ми чекаємо зараз більше відеодоказів, це влучання по об'єкту в місті Унеча, це Брянщина. Ймовірно, кажуть, це газонасосна станція. Не нафтопереробка, але теж з енергетикою пов'язано. Був період, коли не було. А тут бжух і знову палають ен пе зе. Це, звісно, дуже приємно, але ж ну, є мотив.
Ну, мотив, звісно, є, це, по-перше, необхідність. Тут, ну, там кілька речей є, да, тут і е, необхідно е, з, завдавати ударів по російському нафтопереробному комплексу, оскільки це і постачання е, палива для військ. Другий момент іде, ідуть жнива, і тут якраз дуже вдалий момент, коли виникає дефіцит палива для того, аби підвищувалася ціна, і вона підвищується. Знову ж таки, формування доброї волі для Російської Федерації, бо з економікою реально є проблеми, і сільське господарство проблемна галузь, і будівництво проблемна галузь, тут це просто безперечно. Да? І тому це ось і здійснюється в саме, ну, мабуть, в такий момент, як на мене. Ну і я не думаю, що це, це ж почалося до того, як стало відомо про е, оці зустріч, як зараз уже Державний департамент, не знаю, це стане повною однозначною позицією, ну, принаймні, вже почав заявляти на Алясці між Трампом та Путіним відбувається. Тож це системне, системні дії Сил оборони України на послаблення Російської Федерації.
Пане Дмитре, спасибі за те, що знайшли час доєднатись до ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Він був на прямому відеозв'язку.